Доброго дня, дорогі мої друзі, тобто доброї ночі. Зараз у нас десь одинадцята година вечора. Давненько я не дивилася на годинник, точно не скажу скільки. А у мене, подивіться, вареничне царство. Ось такі вареники. Тут залишилося у мене трохи тіста, такі штучки. А ну, будь ласочка, напишіть. Швиденько подумайте, що оце таке я роблю. Тут ще шматок тіста, зараз я буду показувати, що я роблю, що я взагалі хочу зробити. Ну, варенички, бачите, як намальовані. Тісто гарненьке, сухеньке. Зайвої муки я не додаю. Там на попередньому відео хтось писав, що тісто таке, що вареники як резинові, чи як, якось там, ну, не дуже гарно. Друзі, не робіть поспішних висновків. Спробуйте приготувати ну, рецепт тіста за... Спробувати приготувати тісто за моїм рецептом, що я давала. І потім будете робити свої висновки. Нікому не нав'язую, не цей, але раз хоча б в житті спробувати, і потім я більш чим впевнена, ви будете користуватися цим рецептом завжди. Тому що, дивіться, якось я раз готувала, потім знову готувала вареники, і ось знову, дивіться, результат. Так, в мене закипіла водичка, буду зараз закидати варенички. Вареники як намальовані. Так, будемо зараз ми качати те тісто, що залишилося. Так, ось таке чудове, прекрасне, м'ягесеньке, еластичне тісто. Ставимо. Бачите, муки не підсипаю, не підпиляю. І ось так погнали, качаємо. Якомога тоньше розкачуємо, потім буде дуже смачно. Так. Одним оком ще подивляюся, бо там вже закинула вареники в кастрюлю. Було би супер, щоб було дві камери. <laughs> Одна тут поставлена, а іншу можна там показати вид в каструлі. Ну, то таке. Якщо колись буде така можливість, да, <laughs> будуть якісь Е, як вони, заробітки, можливості такі. Обов'язково є у мене в планах. Так, а щодо цих вареників? Вареників у мене дуже багато є вже відео рецептів, як заморожувати з картоплею вареники, щоб потім вони були гарненькі, не розвалювалися. І рецепт тіста на пельмені, рецепт тіста на картопляному відварі. Оцей самий лаваш не так давно я робила, теж супер. Ну, сьогодні, мабуть, я вже не встигну. Хочу приготувати знову печиво, бо в мене дуже мало залишилося. До дитини приходять подруги з школи, і там якогось чаю, компоту. Дуже ото смачний був компот, що я варила. Мандарина і алича. Вообще прикольний. Там, ну, мандарина швидше за все трошки для аромату. Але смачно, таке щось, як фанта. А це, до речі, я подумала, що можна було зробити трішки більш солодше тісто, е, тісто, солодший компот і купити бутилку звичайної мінеральної води, навіть ту саму артезіанську, вона, здається, найдешевша. І був би дійсно фанта. Була би дійсно фанта. Так, закипіли вареники. Я вам похвалюся, в мене є ще сьогодні напекла такі булочки. Трохи вони з вигляду не дуже так вийшли. Бачите, ніби як біловаті, але гарно випеклися. Тут духовка трошки погано пече. Мали бути з часником, але дитина каже, що хай будуть так, то я в часник їх не вмочувала. Потім самі будемо собі. Зараз похвалюся. Є у мене отака штучка, мама передала. М? Догадайтеся, що це таке у мене в баночці. Зараз ми будемо його також використовувати. Е, що я хотіла сказати? Так, поставлю на паузу, бо вже забула. У мене вареники потрібно витягати. Перші варенички є, вже дістала. Вже, поки я тут туди-сюди, вже і другі. Дивіться, які гарнюлечки, гарнюлечки. Це знову є муки. Мама дала тут. Трошечки вона якась не така біла.
Бо навіть оце мама жалілася, каже, темновата мука. Так, знов закипіло. Обана, де це в мене оця штучка? От такою штукою мішаю вареники, нею ж і дістаю. Нема в мене поки що ще цієї шумовки. Так, далі беремо ножик. І знову не гострою, а оцею стороною, щоб не порізати стілницю. Ну, в кого що. Ріжемо на такі полосочки, а полосочки на такі квадратики. До речі, на Буковині, скажу вам, оце отак розкачують великий такий пласт тіста, потім нарізають. Оце, наприклад, сюди, на цей квадратик, поставили всередину начиночку, потім отак докупки склали, і ось так тільки на раз-раз зліпили, і получаються такі трикутні вареники. Бачите, такі гарні трикутнички получаються. Так, але в мене так як начинка закінчилася, а ми любимо, коли залишається ще трошки тіста, але сьогодні в мене трошки більше, ніж завжди лишилося. Робимо, значить, отак беремо цей квадратик і посерединці тільки на раз, і отак зліпили. Получаються такі конвертики. Ще один такий конвертик. Ну, думаю, ви зрозуміли. Поставлю на паузу, щоб не затягувати відео. Не знаю, що мене сьогодні так потягнуло оце на роботу. Я сьогодні такий смачний борщ зварила з курячим м'ясом, з зеленим консервованим горошком. У мене отож лишилося було трохи від рецепту салату. Аквафаба пішла на бізе, а частина горошку у борщ. Смакота просто неймовірна. Я би вам показала, одне мене, що трошки, як то кажуть, е, смущає, присоромлює, то, що ну, тут, де я зараз, якби ви зрозуміли, що якби не поміняла місце проживання. Тут посуда трошки не дуже така, якби, гарна, і мене трохи смущає кастрюлька, вам показати.
Так, дивіться, бачите? Так, не обов'язково там, щоб воно було гарненьке, рівненьке. Головне, що воно буде смачно. Можна ще фігурно вирізати ножиком якимось, теж буде ще й гарно до того всього. Так, отак, отак, потрошки-потрошки ми. А тут, дивіться, ще трохи в мене залишилося такий лимонад. Це дитина їхала на вихідні до мами, і вона відкрила малиновий компот. Хто зі мною давно, то знаєте, що у мами багато малини є посаджено, різних сортів. До речі, друзі, кому, можливо, потрібен саджанці малини, пишіть мені під відео або пишіть на електронну адресу, в описі до каналу є. І можемо домовитися, можу вислати малину саджанці. Є літня, осіння, солодша, кисліша, крупніша, дрібніша, транспортабельна. Ну, як то кажуть, на любий смак. Оце вареників побільшало. Смакота. Один з'їла гаряченний. Дуже гаряче.
Мам, вареники вже готові?
Готові. Так, куди ти тягнеш? Так. Хто це в нас підкрадає вареники з миски? До речі, сама теж зараз дегусну. М-м. У мене вареники сьогодні начинка ожеледа. Хто знає, що це за такі дивні вареники? Напишіть. Чули про таку начинку, як ожеледа? А це дуже-дуже смачно. Правда, це смачно?
Да.
А ти знаєш, я, що це за начинка ожеледа?
Перший раз чую.
Перший раз чуєш? Бачите? Їсть, а каже, що перший раз чує. Ожеледа – це коли зварене пюре картоплі перемішане з тушеною капустою. Оця начиночка називається ожеледа. Нам подобається таке. Ми таке готуємо.
Тут, як то кажуть, вже без варіантів. Всі ми любимо вареники з картоплею. Більшість любить ще й вареники з капустою. А тут два в одному. Або три в одному. Бо вареники взагалі любимо. Картоплю, капусту. Обана. Дивіться, друзі, ціла величезна миска ось таких смачнючих вареників. А, дивіться, яка красота. М? Ще можна покришити часничку і будуть ароматні і смачненькі. Так, тут дехто вже стоїть з вилкою і чекає, щоб брати вареник. Ну, от скажіть, хіба так можна? Так, бери цю миску, забирай повністю туди, бо я буду готувати оцю смакоту. Тепер водичка знову закипіла. Можна в ту саму кидати, можна свіженьку наляти, але в нас знов не стало води. Скільки це зараз годин?
Много.
А ну подивися, скажи, бо... Ой-ой-ой.
Двадцять три п'ятдесят чотири.
О, двадцять три п'ятдесят чотири, поняли? А ми ще на кухні готуємо, не стало води, і зранку не було води у нас довго. Тому я з цими варениками якби вже й на вечір лишилася. Так. На два рази поділю ці варениці. Ой, що ви не кажете, що вам не видно, що я... І так, дивимося далі. Зварилися ці варенички. Беремо вершкове масло. У мене воно з морозилки. Отак. Шматочок вершкового масла би розставало. Так. Тягнемо. Ой. Тягнемо цукор. Бутилка з компотом впала. Даємо зо дві ложечки цукру. Цукор і масло зараз почне розставати. І буде така юшечка. І тут, друзі, дивіться, можна сюди додати сметану, якраз на цьому етапі. А можна зробити так, як я. До речі, цей, як правильно сказати, цю таку штуку придумала мама з дочкою. Бо я сметанкою робила, а вони, оце, що я казала, що оце у баночці? Це домашня варена згущенка. Чомусь вона получилася не густа, а така, бачите, ріденька, вона така смачнюча. Взагалі, смачно-смачно. М-м.
Так, декілька ложок заляю цією згущенкою. Смакота. Я вважаю, що це можна, як то кажуть, зробити авторське право і запатентувати ось цю смакоту як власний якийсь такий ноу-хау рецепт. Це так смачно. Нічого складного, просто звичайне тісто, з якого ми готуємо вареники. Тоненько, ну сама фішка в всьому, що тоненько покачати, потім поліпити такі конвертики. І от шматочок масла, цукор, або сметана, або оце так, як я, згущене молоко. Так, давайте скуштуємо. Бачите? Тонюньке таке. Ммм, смакотіща. Смакота. Так. Ще один. Не розпробувала. М-м-м. Ой. О! А ну, дігусни. І скажи свою думку, це смачно чи ні? Так що давайте слухаємо. Та звичайно, чесно.
А, ну вкусно.
Да? А це по твоєму рецепту. Я сюди теж додала згущенку цей раз. А зазвичай що ми сюди додаємо, коли згущенки немає?
Сахар.
Смет... Сахар, да, додала. А ще що?
Сметана.
Голосніше скажи, щоб всі почули.
Сметана.
Сметаною. Правда це смачно? Нобелівську премію можна дати за це. Так що, так, друзі, дивіться, показала вам, що я готувала, що я приготувала з залишків, виключи борщ, залишків е, цього тіста, ось таку смакоту. Пробуйте, готуйте ви. Як завжди, миру, добра. Не забудьте поділитися рецептом цієї смакоти своїми друзями, розповісти, е, порекомендувати мій канал. Не забувайте ставити вподобайочку, писати коментар, підписатися на канал, хто ще не зі мною. Як завжди, миру, добра. Пока-пока.